Привіт всім! Мене звати Катя. Я з сім'єю переїхала до США з Канади в квітні дві тисячі двадцять третього року по програмі U four U. Було багато запитів під відео, чому ми поїхали з Канади, про те, щоб я зняла окреме відео про проходження кордону та про документи по U four U. Тож, знімаю. Про спонсора, якого потрібно знайти для переїзду по U four U, вам багато говорити не буду. Вам потрібно мати людину в США, яка може кваліфікуватися як спонсор, який заповнює заявку на вас та вашу родину, якщо ви переїжджаєте не самі. А в нас спонсором виступав близький родич, тому у нас це питання, ну, якби не стояло. І, <laughs> будь ласка, не звертайтеся до мене з питанням, як знайти спонсора, бо я, ну, я в цьому некомпетентна, у нас був родич. Коли подавались ми, то в формі не було полів, ем, для обґрунтування, чому вас мають прийняти до США. Тому і, відповідно, ми нічого там і не мали вказувати. А зараз ця форма розширилась, цю форму подає спонсор. Ем, він при заповненні заявки має вказати обґрунтовано, чому вас мають прийняти по програмі U four U, а, і, м, пустити до США. В Канаді ми були всього три місяці, один з яких ми очікували на погодження наших документів для виїзду до США. А зараз заявки розглядаються від двох місяців. Я бачу тенденцію, що з кожним місяцем це відбувається все довше і довше. До того, як нам прийшло погодження спонсора та наші Travel Authorization, а, це саме документ, який підтверджує факт, що вам погоджено, а, в'їзд по програмі. Ми ризикнули і купили квитки до того погодження. Чесно, нам просто повезло, і ми їх придбали на двох людей і одну дитину за п'ятсот канадських доларів. Це близько триста сімдесят доларів США. Це досить невелика сума, як для перельоту з трьома пересадками. За тиждень до нашого польоту нам прийшло погодження спонсора на нашу електронну пошту. Після того, як ми відмітили всі поля в нашій формі в кабінеті ю шість до заповнення, там треба було там відмітити вакцинації, е, про туберкульоз, галочками все відмітили, нажали Confirm і потім чекаємо нашого Travel Authorization. Ми чекали на нього добу. Нам прийшло воно на наступний день. Ось, ми дуже переживали, щоб ми встигли на ті, на той літак, який ми купили квитки. А, але, слава Богу, ми <laughs> щасливчики, нам повезло в цьому плані. Після того, як вам приходить Travel Authorization, а, в кабінеті ю шість, у вас буде дев'яносто днів для того, щоб перетнути кордон США і влетіти в Америку. Але цей документ не є стовідсотковою гарантією вашого в'їзду. Тільки офіцер на кордоні вирішує, впускати вас чи ні.
Всі рекомендують перетинати кордон Канади з США саме по повітрю, тому що в аеропортах знають про цю програму. А от офіцери на сухо-, на сухопутних кордонах не знають про неї. Це більший ризик, що вас не впустять. Тому рекомендую вам, будь ласка, користуйтеся літаком. Що ж, ми зібрали знову своє життя в три валізи, зважили все, щоб не перевищувати норми перевозу багажу. Але скажу вам чесно, ми трошки перевищили, але нам закрили очі на це. Ми віддали теплі речі потребуючим і відправились в нашу подорож. Переліт був з міста Сент-Джонс до Торонто, з Торонто до Вашингтону та вже з Вашингтону у Нешвілл. По прильоту в Торонто ми йшли в напрямку на наш рейс, та там вже проходили кордон. В нас взяли відбитки пальців і завели в спеціальну кімнату для проходження співбесіди з прикордонним офіцером. В кімнаті всього було чотири людини. Першій людині а, в'їзд не погодили, тому що там це був іноземець, а, там був вскритий конверт з візами. Ну, ось. І ми <laughs> дуже були так на стресі сиділи, тому що там все так строго. А, ну, нас то не стосувалося, але все одно стрес наростав через це. Ми очікували, поки визвуть саме нас. Ми переживали, що офіцер буде задавати якісь там питання, зв'язані там, чому ви пробули в Канаді три місяці і так далі, і тому подібне. Але він задав питання, до кого ви їдете, куди, точна адреса. Ми сказали, що до брата, надали адресу. Він запитав також, коли ми поїхали з України, бо головною умовою цієї програми є те, щоб ти проживав в Україні до одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на постійному місці проживання. Він поставив печатки нам та віддав паспорти з цими печатками з фразою, що можете йти на свій літак. Пересадка в Торонто в нас була всього сорок хвилин, і ми нормально так ризикнули. За десять хвилин ми прийшли на посадку до відльоту нашого літака. Ну, добре, що ми в результаті встигли, але рекомендую для меншого стресу купувати з більшою пересадкою, там, від трьох годин точно. Тому що різне буває на кордонах, це нам так повезло. Стрес зійшов, ми пішли на посадку в літак і потім приземлилися вже у Вашингтоні. Потім у нас була пересадка в іншому аеропорту, тому ми взяли таксі, поїхали в інший аеропорт, перереєстрували весь наш багаж та оплатили його повторно, і відправились в місто нашого призначення Нешвілл. Та вже почали тут оформлення наших місцевих документів, ну і, в принципі, почали будувати своє життя тут. Друзі, мої рекомендації щодо проходження кордону. Будь ласка, не говоріть зайвої інформації, не сидіть в телефоні, відповідайте на питання чітко і не брешіть.
Ось так коротко і по суті для тих, кому потрібна ця інформація. Підписуйтесь, ставте лайк за мої старання. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. З радістю буду допомагати, буду відповідати. Па-па!